Здоровенькі були. По-перше, в мене нарешті пройшла температура. По-друге, нарешті я можу вам розповісти про нові акустики від Marshall. У мене тут є нова Marshall Emberton три та нова Willen два. У цьому відео подивимось, що в них нового, та послухаємо їх. Посилання на обидві моделі, як завжди, знаходяться в описі. Нагадую про те, що якщо досі ви не підписались на наш канал, то зробіть, будь ласка, це прямо зараз. Це наша найкраща мотивація. Ну а після перегляду напишіть якийсь коментар та поставте вподобайку, якщо вам це відео сподобається. Ну що ж, ну починати. Смачного. Emberton три. Почнемо ми зі старшої моделі з цих двох Marshall Emberton три. Це ось така прямокутна акустика, яка насправді дуже схожа на попередню модель, проте має деякі зовнішні та внутрішні зміни. Мені дуже подобається, як виглядають такі портативні акустики від Marshall, бо вони схожі на мініатюрні комбо-підсилювачі, та це, на мій смак, ідеальний дизайн для акустики. По периметру тут екошкіра, причому зауважу, що це не текстурований пластик, як мені спочатку здалось, а саме екошкіра, яка натягнута на корпус акустики. З фронтальної та тилової сторони знаходяться металеві грилі, тобто акустика грає на триста шістдесят градусів та є різноспрямованою. У порівнянні з попередником поверхня грилів, скажімо так, втоплена у корпус, що запобігає їх пошкодження. Зверху знаходяться елементи керування, та тут ми бачимо появу кнопки живлення, яка у попередника була комбінована з центральним п'ятипозиційним джойстиком. Також тут зверху знаходиться кнопка Bluetooth сполучення та мікрофон для використання акустики у якості гарнітури під час спілкування. Цього теж не було у попередника. Праворуч від джойстика знаходиться індикатор заряду батареї. На боковій частині праворуч знаходиться ю ес бі сі роз'єм для заряджання, а також місце для кріплення ремінця, якого, на жаль, у комплекті немає. Цікаво ж, звісно ж, глянути, що тут змінилось фізично у порівнянні з попередником. Для цього я зробив невеличку табличку. Фізичні розміри та вага практично не змінились, та, напевно, вживу ви таку різницю і не відчуєте. А ось що змінилось, так це драйвери. У новій версії, судячи по цифрам, трошки обрізали низькі частоти. Також у нової версії виріс максимальний рівень звукового тиску, та, напевно, це пов'язано з встановленням суттєво більш потужних підсилювачей. Також збільшився час автономної роботи з тридцяти до тридцяти двох годин, покращилась швидка зарядка та звичайна, а також оновилась версія Bluetooth, яка тепер має версію п'ять крапка три ел і з підтримкою Auracast. Тут роблю уточнення, що Emberton три, так само як і перший Willen, мав підтримку власної технології сполучення декількох акустик, яка називалась Stack Mode.
Е, Вона дозволяла до одного пристрою відтворення, наприклад, смартфону, під'єднати відразу декілька акустик, щоб вони грали у парі. Тепер цього режиму немає, проте підключити декілька акустик у пару все ж таки можливість є завдяки технології auracast, яка є частиною Bluetooth п'ять крапка три Low Energy. Проте є невеличке уточнення. Зараз це не працює. Самі Marshall говорять, що е, підтримка auracast з'явиться згодом, м, просто прийде як оновлення на акустику. Зараз протестувати це я не можу, бо цього оновлення ще не було. Ну і звісно ж, давайте послухаємо, як грає ця акустика на різній гучності.
Love's got me thinking we're in here up in the clouds, 'cause there ain't nobody else than you. Sparkles when we meet, gold dust on my cheeks, 'cause there ain't nobody else than you. Oh, all those daydreams and wishes to overcome, oh, that's all about you. Empty promises could even be my friends again, since there ain't nobody else than you.
Як ви могли почути, акустика грає досить збалансовано та має той самий фірмовий звук від Marshall, який особисто мені дуже подобається. Він такий трошки, скажімо, ламповий, м'який, немає якихось певних, певних акцентів на якісь частоти. Та це все, на мою думку, грає збалансовано. Проте, як я завжди говорю, зі звуком це все дуже індивідуально, тож перед тим, як придбати акустику чи навушники, я завжди дуже раджу послухати особисто та послухати з улюбленою музикою, щоб зрозуміти, як вона буде відтворюватися на певній акустиці. Акустика підтримує застосунок Marshall, в якому можна обрати один з трьох передвстановлених пресетів еквалайзера: фірмовий Marshall, посилення низьких та Голосу. Також у застосунку є можливість налаштувати збереження батареї по аналогії до навушників. Раджу вмикати тут усе, бо на практиці різницю ви не відчуєте, а батарея у довгостроковій перспективі буде відчувати себе точно краще. Willen два. Ну а тепер давайте подивимось на молодшу модель, яка називається Willen два. Я тут, до речі, знайшов і попередника Willen перший, тож ми ще їх і порівняємо. Різниця між ними помітна візуальна, нова акустика стала більше та трошки важче попередньої, причому залишивши те саме зручне універсальне кріплення позаду. Завдяки ньому можна причепити акустику до будь-чого, наприклад, рюкзаку чи керма велосипеда. Також бачимо зміни на панелі керування. Так само, як і у нової Emberton, тепер тут є окрема кнопка живлення. Мікрофон був і у попередника, а індикація батареї тепер стала горизонтальною. ю ес бі сі так само знаходиться ліворуч. Позаду бачимо невелику різницю у грилях та у силіконових ніжках. Вони стали більш масивними. Якщо подивитись на цифри, то тут зміни практично в усьому. Розміри та вага – це ми вже подивились, змінився частотний діапазон єдиного драйвера, піднявся максимальний рівень звукового тиску, суттєво змінився підсилювач, збільшилася автономність, швидка та звичайна зарядка, а також оновився Bluetooth, так само як і у Emberton три, тепер це п'ять крапка три ел і з підтримкою Auracast. Тож тут так само, як і у Emberton три, можна буде підключати декілька бездротових акустик, щоб вони грали в парі. Але тоді, коли прийде це оновлення та це дійсно запрацює. А поки ми можемо протестувати звучання та порівняти її з попередником.
Love's got me thinking you are in here up in the clouds, 'cause there ain't nobody else than you. With sparkles when we meet, gold dust on my cheeks, 'cause there ain't nobody else than you. Oh, all those daydreams and wishes to overcome, oh, that's all about you. Empty promises could even be my friends again, since there ain't nobody else than you. Rob me of bitterness, borrow my doubts, oh, take all my weaknesses. Prettier without them now. Love's got me thinking you are in here up in the clouds, 'cause there ain't nobody else than you. With sparkles when we meet, gold dust on my cheeks, 'cause there ain't nobody else than you. Oh, all those daydreams and wishes to overcome, oh, that's all about you. Empty promises could even be my friends again, since there ain't nobody else than you. Rob me of bitterness, borrow my doubts, oh, take all my weaknesses. Prettier without them now. Now halfway every day you're a hundred miles in.
Розумію, що, напевно, почути різницю ось так по запису досить важко, тому прокоментую. Найбільш суттєва різниця тут у високих та середніх. На першому поколінні Willen їх більше, ніж на другому, особливо високих. Тоді як Willen два краще відтворює низькі. За рахунок цього у мене здалось враження, що перша версія грає чистіше, хоча і з меншою кількістю низьких. Особливо це все помітно на гучності, близької до максимуму та е, максимальної. Насправді тут, як я <laughs> завжди говорю, тонкі матерії, та сказати, яка акустика грає краще, я не можу, бо вони просто грають по-різному. Та, знову ж таки, я нагадую, що перед тим, як купляти навушники чи акустики, я завжди раджу послухати особисто з тією музикою, яка вам подобається більше всього. Бо з різною музикою вони будуть грати по-різному, та продемонструвати вам усі стилі, які існують зараз в сучасному світі я просто не можу. Тож послухати потрібно особисто обов'язково та вирішити, яка колонка підійде вам краще. Бо сказати, що друга краще, ніж перша, я не можу. Вони грають по-різному, та є плюси як у першої Вілена, так і у другого. Це вирішувати тільки вам. Заключення. Ось такі нові акустики Marshall з'явились: Emberton три та Willen два. Обов'язково напишіть у коментарях, як вам такі новинки. Можливо, ви користуєтесь попередніми та ось так по моїм тестам зрозуміли, яка грає все ж таки краще та вам більше подобається. Напишіть, будь ласка, про це у коментарях. Посилання на усі е, моделі, які я вам сьогодні показав, я, як завжди, залишаю в описі, а ви обов'язково, якщо вам сподобався цей відос, поставте вподобайку та підпишіться на канал, якщо досі цього не зробили. Нагадую, що попереднє відео це було порівняння нових Marshall Monitor три ей ен сі з попередником. Тож, якщо вам цікава тема якісного звуку від Marshall, обов'язково подивіться ще й попереднє відео. Усім дякую за увагу, мирного неба, слава Україні! До побачення!